І в минулі роки така співпраця була. І незважаючи на те, що бюджетна ситуація сьогодні не така сприятлива, як була в минулому році, позаминулому, ми прийняли це рішення і в рамках реалізації бюджетних програм 2015 року для громадських організацій інвалідів Волинської області буде максимальне сприяння. На це націлено служби обласної державної адміністрації, відділи, управління. Під це закладено, виділено відповідні кошти, які сьогодні є в обласному бюджеті. Я під час спілкування з головами районних державних адміністрацій, які новопризначені, <clears throat> приступили до виконання своїх обов'язків, особливу увагу завжди акцентую на питаннях соціального захисту дітей, інвалідів, сімей військовослужбовців, малозахищених, тому що яка б не була сьогодні ситуація на сході України, ми завжди повинні пам'ятати, що є ще категорія наших громадян, незалежно від того, мирна ситуація в Україні, військові дії, але ці люди потребують захисту і підтримки завжди, незалежно від обставин. І завдання влади максимально зробити все для того, щоб вони відчували себе повноправними членами нашого суспільства, щоб вони могли гармонійно вписуватися в життя громади. Ми повинні створити всі умови для того, щоб ці люди були повноправними нашими громадянами і не відчували ніякого дискомфорту. Для цього, я ще раз повторюю, є всі можливості, і ми їх повинні використати. Завдання комітету, громадських організацій – ставити задачі і вимагати їх виконання. А чиновники зобов'язані ці задачі приймати до виконання і вирішувати ваші проблеми. Тісна співпраця, спілкування, постійні контакти, протягнута рука один одному ще раз підтверджує те, що ми з вами спільно можемо вирішити величезну кількість проблем. Я вам гарантую, як голова адміністрації, що ця співпраця з боку обласної державної адміністрації буде максимальною.